Шістнадцята сесія Прилуцької міської ради, яка відбулась шостого жовтня, затвердила півтора десятки рішень. Кілька з них вносять певні зміни в життя міста та діяльність прилучан. Так депутати ухвалили положення про порядок отримання дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами, що повинно привести цю сферу у відповідність до законодавства, а зовнішнє оформлення міста до порядку. Затвердили народні обранці кандидатуру на посаду заступника міського голови з так званих гуманітарних питань. Ним став досі виконуючий обов'язки Григорій Мисан. Депутати підтримали звернення обласної спілки інвалідів про клопотання перед керівництвом Укрзалізниці стосовно повернення до курсування у звичному режимі потягів Чернігів-Сімферополь та Сімферополь-Чернігів. Доручили цією справою зайнятися особисто міському голові. Фракція партії регіонів у міській раді внесла пропозицію облаштувати Плескунівський парк, організувати там прибирання, продумати правила утримання та дати назву цій зоні відпочинку. У питанні «Різне» прозвучали депутатські звернення за запитаннями громади. Владислав Кіча попросив розібратись, хто порпається на горищах багатоповерхівок і звідки у цих людей дозвіл на доступ до техприміщень будинків.
Створило безліч стихійних сміттєзвалищ, на яких неодноразово організовувалися спроби провести суботи по притешні жителі, а сміття привозиться в основному на машинний парк, у якому впродовж багатьох років відпочивають прилучани та гості нашого міста.
Таке доручення дали депутату мешканці висотки по Переяславській, шістдесят. Олексій Гавриш ініціював почати збір небюджетних коштів для створення генерального плану забудови міста, який буде конче необхідний Прилукам вже з нового року через набуття чинності деяких законодавчих актів.
Але, на жаль, нашим парком ніхто не опікує. Сміття після залишеного незатушеного вогнища.
А Олександр Прозор, як голова земельної комісії, з цього приводу звернувся до прилучан, що почали оформляти документи на земельні ділянки та забудову.
Надати земельних ділянок. Буває, що людина ходить там два роки, півтора роки. Кінівського мікрорайону сподівається на вашу підтримку.
Треба пришвидшити їх вирішення, щоб з першого січня не отримувати відмов через відсутність того ж генплану.
Пропозиція включити це до порядку денного і.
А ще на засіданні сесії відзначили народних обранців, які взяли участь у обласній спартакіаді депутатів міських рад, що відбулась на початку вересня в Чернігові. Тоді прилуцький парламент посів одинадцяте місце серед двадцяти трьох команд. Усім подарували символічні статуетки та вручили подяки міського голови.